Дорогі друзі, браття і сестри, сьогодні буде особливе відео, бо з Карпат до нас дійшов голос, який не можна проігнорувати. Це мольфарка із села у Карпатах Акилина. Ми поставили їй запитання, яке хвилює мільйони. Чи будуть переговори? Що за ними ховається? Хто готує ці кроки? І головне, до чого це приведе Україну? Мольфарка погодилась відповісти, але по-своєму. Через бачення, через слова предків, через знаки. Тож приготуйтесь. Ми перекажемо вам її слова. Вона питає: готові почути правду? Не хотіла я казати, але прийшла пора, бо небо тричі мене кликало, і кожен раз гул стояв такий, що серце моє тріщало. Бо коли я дивилась у вогонь, я бачила не просто полум'я. Я бачила столи, карти, чорнила і руки. Руки, що тремтять над паперами, якими хочуть прикрити зраду. Та послухайте мене добре. Слухайте не вухами, а серцем. Почалось усе тоді, коли в горах затріщали корені. То не буря була. То земля сказала мені: чужі йдуть, Акилино, вони не з мечами, з язиками отруєними. Я спитала, хто вони? А мені відповіли предки: ті, що хочуть миру, але не нашою ціною. Ті, що хочуть тиші, але не нашої гідності. Ті, що усміхаються та в душі рахують, скільки ми ще витримаємо. Я бачила переговори, але не так, як їх показують у телевізорах, а так, як вони є насправді. Там не троє людей, там тіні. Одні в камуфляжі, інші є в костюмах, а ще інші взагалі без облич. І я вам скажу, першими про переговори не сказали наші. Першими про них сказали ті, що стоять по той бік. Але не ті, що зі зброєю, а ті, що сидять у темряві, водять пером по старих мапах, де Україна лише шмат тканини. Це почалось давно. Ще тоді, коли один із наших перших лідерів сказав за закритими дверима: «Ми не витримаємо довго, треба буде сісти й говорити». І ця фраза, мов кістка, пішла по всьому світу. Її підхопили інші. Значить, скоро здадуть. Але той, хто тоді це сказав, вже не має сили. В його домі тріщини. Його слово невирішальне. Тепер тиск іде на іншого. На того, що нині при владі. Йому говорять так: хочеш допомоги – підпиши. Хочеш грошей – домовся. Хочеш миру – зроби поступку. Але він не слухає. Ще не слухає. Бо коло нього стоїть тінь. І ця тінь – воїн. Ім'я його я не скажу, бо не можна. Але ви самі здогадуєтесь.
Я скажу вам головне. Переговори – це не про мир. Переговори – це випробування. Нам принесуть три умови. Вони вже написані. Вони лежать у сейфі однієї західної столиці, де вітер завжди пахне страхом. І ці умови такі: відмова від частини земель. Назовуть це тимчасовим компромісом. Заборона на військові союзи. Назовуть це нейтралітетом. Заміна лідера. Не відкрито, але тиск буде. Бо для нової епохи миру потрібен новий обличчя. І от тут станеться головне. Бо той, хто нині при владі, стане перед вибором. І буде ніч, коли він не спатиме. І саме тоді він поїде в одне місце, де зустрінеться не з політиком, а з тим, хто воює не на екранах, а насправді. І той воїн скаже йому: якщо підпишеш, мир не прийде, бо прийде поразка, загорнута у білий прапор. І ось тоді роздвоїться дорога, бо небо ще не вирішило, яка з них стане правдою. А тепер я скажу вам страшніше. Я бачила людину, яка погодиться на ті три умови. Але вона не з Києва, вона з півночі. І в її очах немає світла. Вона не зрадник, вона втома, загорнута в костюм рятівника. Її виведуть вперед, її назвуть розумною альтернативою. І саме тоді почнуть шепотіти. Та може вже досить воювати, може досить дітей хоронили, може хай вже хтось поступиться. І в цьому шепоті буде найбільша небезпека. Бо вона пролунає не від ворогів, вона піде від друзів, від тих, хто колись допомагав. Але не бійтеся, бо предки сказали мені, Україна впаде не від удару. Вона може впасти лише тоді, коли сама вирішить припинити битись. І в тій битві головне не куля, головне не зламатися всередині, бо перемога вже стоїть за рогом. Вона не приходить з гучністю, вона приходить тоді, коли ти ще трохи тримаєшся, хоч і не маєш сили. І я бачила того, хто не підпише. Його обличчя в шрамах, його душа в темряві, але його очі – вогонь. І саме він скаже: ніяких переговорів, поки не повернемо всіх. Йому скажуть: а хто ти такий, щоб вирішувати? А він відповість: я не вирішую, я лише захищаю тих, кого немає вже кому захистити. Слухайте далі. Мені відкрили, що осінь буде вирішальною. Саме тоді лусне щось на сході. І ті, хто зараз сміються, замовкнуть, але перед тим ще спробують вдарити. Міцно. І саме тому будуть говорити про мир, бо знатимуть, що часу мало. Вам принесуть слова переговори як спасіння. Але пам'ятайте, Справжній мир приходить тільки тоді, коли ворог втрачає силу, а не коли ти її віддаєш. Пам'ятайте мої слова, діти світла. Я не прийшла, щоби догодити. Я не прорікаю для потіхи. Я принесла вість, що горіла на вугіллі ще від Стрітення, і лише тепер стала видимою. Сила перемін іде не з кабінетів, не з декларацій, а з тиші гір і з болю матерів. Ті, хто сьогодні говорять про переговори, не всі вони темні, але не всі і чисті. Є ті, хто хоче миру для свого спокою, не для миру в серці народу. Є ті, хто пхає Україну до столу чужих рішень без волі її дітей. Таке вже було в минулих століттях. Але цього разу дух спротиву не дасть проковтнути нас. Я, мольфарка Акилина, бачу. Наступає чорне літо. Літо спокусливих обіцянок. Зовні все виглядатиме, ніби от-от і стане тихо. Але це буде примарна тиша. Доки кров ще в землі, земля не дасть миру. Бо справжній мир прийде не через підпис на папері, а через внутрішню перемогу, через очищення від залежностей, страху, продажності. Я говорила вам про чоловіка з очима вовка, що вийде з темного каменя. Він не боїться переговорів, але не дасть обдурити народ. Йому дадуть підписати, але він обере інший шлях – шлях сили. Це він примусить іншого, з того боку, сісти не з тріумфом, а з покорою. І тоді, тільки тоді тиша прийде правдива, не вимолена чужими вустами, а вистраждана серцями. Я попереджала, що західний союзник дволикий. Його одна рука підтримує, а друга записує інший сценарій. Але він сам почне втрачати силу, бо народи Європи вийдуть на протест. І тоді правда України стане їм яснішою, ніж їхня зручність. Тому я кажу вам, не спішіть вітати переговори. Запитайте серцем, що за ними стоїть: мир чи зрада, спокій чи тимчасова змова. Бо справжній мир – це не відхід ворога, це повернення себе до себе. Це коли ні душа, ні земля не вважають себе боржником. І це станеться. Але пізніше, ніж вам обіцяють. Не бійтеся тривалості шляху. Бійтеся спокуси звернути з нього.